Україну на початку жовтня накриють заморозки та дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 1 жовтня, дощі очікуються на Волині, у Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Житомирській, Вінницькій, Одеській областях, а також у Криму. На всій решті території буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер ще рвучий 7-12 метрів на секунду. Холодніше всього буде у західних областях, а також у Вінницькій та Житомирській. Там вдень всього від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла, а вночі взагалі заморозки від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни від плюс 19 до плюс 24 градусів. Вночі буде від плюс 10 до плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 2 жовтня, дощі пройдуть лише у Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер нарешті стихне та очікується лише 3,8 метрів на секунду. Прохолодніше буде у західній частині країни та у Житомирській та Вінницькій областях. Там вдень всього від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла, а вночі майже заморозки від плюс 4 до плюс 6 градусів. На решті території країни буде тепліше від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. Вночі буде від плюс 10 до плюс 13 градусів. У четвер, 3 жовтня, дощі литимуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде, очікується 3,8 метрів на секунду. У західних областях буде холодніше всього, там вдень буде лише плюс 15, плюс 17 градусів тепла, а вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів. На всій решті території країни від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла, вночі від плюс 9 до плюс 13 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!